Авторадіо та партнер проєкту Національна мережа АЗК UPG вітають усіх причетних з Днем автомобіліста і оголошують повний привід дарувати подарунки щогодини. Заходьте на сайт Авторадіо.UA та реєструйтеся, заповнюйте спеціальну форму та чекайте на дзвінок. А подарунок 10 літрів пального для твого авто від партнера проєкту національної мережі АЗК UPG. UPG – любов з першого бака. До речі, 29 жовтня, у День автомобілістів, на заправках мережі АЗК UPG при замовленні будь-якого гарячого напою в подарунок до нього ви отримаєте авторську цукерку UPG. UPG з любов'ю до кожного.